Смілянська громада, на превеликий жаль, знає, що таке війна не з переказів чи книжок, а з реального досвіду. Під час останньої ворожої атаки на місто постраждало чимало родин. Серед них і діти, які зазнали як фізичних, так і психологічних травм. У відповідь на цю біду у місті організували арт-терапевтичні заняття, аби допомогти подолати людям страх і тривожність.
Після подій неприємних, які сталися в нашому місті, ми розуміємо, що потрібно посилювати психосоціальну підтримку дітей. Тому з цією метою ми організували такі спільні арт-терапевтичні заходи для цих діток, які постраждали від вибуху. Це арт-терапії, які спрямовані саме на подолання стресу, відреагування тих неприємних емоцій, як страх, невизначеність, нерозуміння, що робити і як з цим діяти. Тому такі заходи дають підтримку батькам, як справлятися з емоціями дітей. А спільність поєднує їх в тому, що вони це роблять разом. Тому і дорослі пережили страх, і їм потрібно з цим справлятися, і дітям. Тому що сьогодні такий захід, який показує, що ми можемо разом справитися і вийти з тих ситуацій, в які ми опинилися. Головне, що після них батьки говорять позитивні відгуки, да, тому є зміни, да, і тому працюємо в цьому руслі далі.
18 липня арт-терапевтичні заняття разом з батьками відвідали діти молодшого віку, котрі фізично постраждали від ворожих обстрілів.
Ліплю.
Ліпиш? А що ти ліпиш? Я дивлюсь, там і ведмедик є, і черепаха. А ну розкажи, ну що там є?
Зайчик.
І зайчик є? Клас. А тобі подобається?
Да.
Нині психологи Центру соцслужб роблять неймовірне. Дитячі серця потихеньку полишає страх, а на обличчі з'являються поки що невпевнені посмішки. Дивлячись на своїх чад, радіють результатами батьки.
Це більше дружина цим займається, бо мене так на пару днів тільки відпустили, але так як дружина каже, то їй подобається, грається. І насправді це її відволікає від того, що у нас тоді трапилось. І вона менше реагує потім на те все остальне.
Ми тут, тому що дитина моя стала неспокійна після того випадку. Він почав боятися, він почав погано спати, перестав їсти. І того нам запропонували, ми з задоволенням відвідуємо, ходимо сюди. Ну, я стала трішки спокійніша після цього, що трапилося. І син теж почав спокійніше спати, спокійніше себе відчувати після цих всіх занять.
Приємною несподіванкою для учасників арт-терапевтичних занять 18 липня став візит радниці голови Черкаської обласної військової адміністрації, котра є регіональною координаторкою всеукраїнської програми «Ти як» Вікторії Шепель. На зустріч у Смілянському центрі соціальних служб вона завітала з приємною місією.
Дуже сумно, що саме такі приводи в нас є для зустрічей, але ми маємо виходити із тої ситуації, яка є, і максимально Створити умови для того, щоб отримували всі підтримку, і дорослі, і малі. Я вдячна Центру життєстійкості вашому за те, що ви дуже активно пропрацювали в цей складний час. Те, що ми відпрацьовуємо щодня, дає результати саме в таких ситуаціях. І ще раз підтвердили той факт, що ми повинні всі об'єднатись, ми повинні всі створити умови і зусилля для того, щоб один одного підтримувати, тому що лише об'єднавшись, лише підтримуючи один одного, лише підставляючи плече, ми можемо пережити ці важкі часи. Особливо я вболіваю за дітей. Турбуючись про дітей, нашими спільними партнерами, це гуманітарною міжнародною організацією Save the Children, яка є нашим дуже тісним партнером Черкащини. Ми підтримуємо таку в Черкасах і в області ініціативу, як «Збережемо голоси дітей під час війни». І саме за їхньою підтримкою ми маємо такі інструменти підтримки дітей, як рюкзачки психосоціальної підтримки.
Малечі пані Вікторія передала подарунки – спеціально укомплектовані наплічники з іграшками, розвивальними наборами, що є дієвими інструментами для зняття емоційної напруги і психологічного розвантаження. Адже кожна річ, яку діти віднайшли у подарованому наплічнику, допоможе їм висловити свої почуття, втамувати страх і знову відчути радість.
Це треба прикласти зусиль, це треба фізично нажимати на ось такі штуки. Давай я тобі покажу. Це коли ми дуже гніваємося або коли сердимося, і в нас в руках дуже багато сили. І так ми можемо так переключати, шукати. Тут можна по кольорах потім складати. І таким чином ми переключаємо і всю силу в ручках перекидаємо на шарик. Знаєте, от коли діти посміхаються, мені здається, що ми можемо пережити все, тому що щастя дітей, їхнє майбутнє – це те, на чому ми сьогодні тримаємося. Тобто віра в те, що наші діти будуть жити під мирним небом, в вільній країні, з умовами, всіма умовами для їхнього розвитку, для їхнього здоров'я, це те, що сьогодні нас тримає всіх і об'єднує.
Такі ініціативи – приклад справжньої підтримки, співчуття і небайдужості, які надзвичайно важливі в умовах війни, бо саме турбота дорослих, щирі посмішки і простягнута рука допомоги здатні повернути дітям внутрішній спокій, відчуття безпеки, віру в добро, у мир і в світле майбутнє.